Вітаємо всіх! З вами компанія TransAgroMarket. Сьогодні в нас огляд новинки від заводу YTO, трактор YTO LX 1404-А на 140 кінських сил.
You did good, son. Yeah, got me fucked up. Yeah, got me fucked up. Ay, got me fucked up. Yeah, ay, yeah, money what I'm about. Too much cash to count. Keep that bitch outside. Ain't no hoes up in my house. Smoking out the ounce.
Трактор на 140 кінських сил з'явився в Україні в другій половині 2024 року. Дуже давно ви в нас просили огляд на цю модель, тож зустрічайте. Трактор потужністю 140 кінських сил. Давайте відразу почнемо з його, як ми вже звикли казати, серця. Серце цього трактора – це його двигун. А ми сьогодні вам розповімо про те, чим він схожий з трактором YTO LX 1404 звичайним та чим він відрізняється. На цьому тракторі в нас встановлений шестициліндровий двигун об'ємом 7,4 літра з турбіною, з інтеркулером, з паливною системою Common Rail від компанії Bosch. Відразу хочу зауважити на тому, що 140 кінських сил і двигун 7,4 об'ємом з турбіною. Має гарний ресурс, буде менша витрата пального, ніж у звичайного 1404, і потім покажемо вам, як він звучить і працює. Тут вже звично, як на моделях 1054S та NLU 1104S ви бачили електронний блок керування двигуном, паливний фільтр тонкої очистки, знизу у нас далі йде паливний фільтр грубої очистки, масляний фільтр залишився такий самий. Трошки під капотом у нас все змінилось, будемо поетапно з вами йти, все розповімо. Відразу звертаю увагу на ось розмір повітряного фільтра на цьому тракторі. Тут встановлений вже на порядок більший фільтр за рахунок того, що на цьому двигуні турбіна, йому потрібно більше повітря, тому ось відразу покажемо, циклон у нас для більшого забору повітря також вже встановлений більший, ніж на моделях NLX 1404 та 1304. Йдемо по двигуну. Тут ми бачимо все, що в нас змінилось. Так само є основний радіатор масляний, є радіатор охолодження гідравліки. Додали у нас тут сюди вже інтеркулер, ну і відповідно основний радіатор. Маємо дві прочисних сіточки, які йде перед інтеркулером, ось тут зверху вона в нас знімається. І сіточка, яку, як я називаю, якщо ви десь закінчили роботу в полі, до вас приїхав кум, а поле біля озера, і вам немає на чому посмажити м'ясо, Дістали решіточку, її можна продути, а можна на ній, в принципі, дивіться, і крильця пожарить. Дуже, дуже зручно і практично. Але взагалі, якщо говорити більш конкретно, то великий плюс те, що перед основним радіатором стоїть сітка, і перед інтеркулером окремо встановлена сітка. Тут це так само радіатор кондиціонера, осушувач кондиціонеру, він же фільтр кондиціонеру, вже звичний для нас. Проходили мимо, звернув увагу на те, що тут 10 грузів, але 10 грузів у нас вже по 40 кг на цій моделі. Так само маємо в базовій комплектації повітряний компресор. Ось у нас так само встановлений є бачок рульового керування масла, спарений двойний насос НШ, насос рульового керування окремо. Тобто в цілому попередньо все дуже схоже, але ось зверніть увагу на турбіну. Таких значимих розмірів тут вже встановлена турбіна. Поки знаходимось біля випускного колектора та вихлопної системи. У нас змінена вихлопна. Вихлопна йде ширша, більша, більша в неї йде банка, виходить вона навіть трошки нижче кабіни, має вже нові кріплення. Тобто все дуже схоже, але трошки вже відрізняється. Нагадаю, що трактор вже йде на паливній системі Common Rail з електронною паливною системою. В тракторі трошки більше датчиків, але він і набагато тихіше працює, і буде економічніший. І от великою перевагою, як на мене, для цього трактора є турбіна. Турбіна, і за рахунок об'єму із 6 циліндрів буде гарний ресурс. Також надалі покажемо, що тут встановлений, як і на моделях NLU 1054S та NLU 1104S, перемикач потужності. Бачимо, що справа у нас є драбина та чудовий доступ до водійського сидіння навіть з правого боку, те, чого не вистачало в звичайному NLX 1404, але тут це змогли поставити завдяки тому, що в нас один бак на гідравліку, так само фільтр на коробку та фільтр на гідравліку. Замість бака гідравліки другого в нас в цьому місці встановлений акумулятор ось з механічним вимикачем маси. Трошки більше простору, інша кабіна, кабіну цю вже ми з вами зустрічали, але якщо говорити про звичайний 140-й, то цей трактор на десь до 10 см буде вищий. Давайте потрохи перейдемо назад. Гума в нас тут встановлена на цій моделі Advance. Advance таких же самих розмірів, як і на NLX 1404. По гумі маємо все те саме. Груза, зверну вашу увагу, інша рамка, зовсім інше кріплення, тобто сам диск іде інший. І в нас тут встановлено груз 5 кг на колесо. Тобто замість звичних 150 кг ми отримаємо 170 кг на одне колесо додаткових противаг.
Багато нас запитали про гідравліку. На відміну від NLU 1054S та NLU 1104S, на тракторі LX 1404-А гідравліка тут фактично не змінилась, система така ж сама, як і на NLX 1404. Ми так само маємо три циліндра на гідравліку, два додаткових виносних, один у нас основний. Але плюсом залишається те, що ми вам показали перед цим, тут гідравліка залишається роздільною. Маємо так само в комплекті ручне керування навіскою з вулиці. Розподільник вже в нас винесений трошки вище. Ось у нас іде розподільник. Замість постійного потоку масла ще будемо мати плаваюче в нас на коричневу пару. І так само зворотній злив напряму в бак. Ззовні все виглядає дуже схоже, але покажемо вам ресівери. По-іншому вже кріпляться ресівера, те, про що раніше нам писали, як можете звернути увагу, зазирнути, побачите, набагато більше місця. Набагато більше місця, тобто вже не буде у вас переживань за те, що там буде забиватися десь якась, грубо кажучи, грязюка в полі. Гідравліка так само залишилась у нас механічною, євростандарт на крюках, без так званої поперечини, але яблука будуть йти у вас в комплекті. Маємо вже із новинок тут два виходи на пневмогальма, тобто один на постійний на гальма на прицеп, інший, якщо у вас є пневмосистема, тобто якщо у вас є пневмосистема на опускання піднімання прицепу, тобто додатково у вас тут вже два виходи на причеп. Так само залишилось у нас омивач наперед. Як в новій кабіні, в європейській, про яку ми говоримо, по стандарту вже у нас 4 фари LED освітлення позаду та камера заднього огляду. Вага цього трактора складає 6,5 тонн, він буде трішки тяжчий від NLX 1404. Вантажопідємність навіски в нас залишається 4,5 тонни, це максимальна його вантажопідємність. Паливний бак так само на 220 літрів. Ось дуже зручно те, що кидається в очі перед входом до кабіни, у нас точки змащування деякі винесені вже набагато зручніше, тобто вам не потрібно лізти десь зсередини, вони у вас винесені знаружи. Кабіна ця встановлена набагато вище, те, про що ми говорили, що сам трактор у вас буде вище, набагато більше простору. Ось під крилами більше простору, позаду в нас набагато більше доступу навіть до самої системи гідравліки, в випадку чого, якщо десь треба щось подивитись, тобто ми маємо набагато більше місця. Кабіна така ж сама, як і те, про що ми говоримо, NLU 1054S, NLU 1104S. Звичні, як і 4 LED-фари позаду, так і 6 LED-фар у нас попереду додаткового освітлення.
Найцікавіше в нього це всередині і на ходу, тож давайте перейдемо до огляду кабіни цього трактора. Як і наголошував раніше, бачимо вже стандартну кабіну для тракторів YTO, серія яких іде на паливній системі Common Rail і вже є з Євро 3 екологічного стандарту. Кабіна простора, кабіна йде панорамна. Зараз сядемо знову на місце оператора, скажемо, які є зміни від попередніх моделей. Заведемо та трошки проїдемось на цьому тракторі. Ми вже на сидінні оператора головного. Доволі зручне сидіння за рахунок того, що маємо підлокітники, маємо вже регулюючу спинку. В цілому можна під себе налаштувати це сидіння по вазі. Зараз вимкнемо звук, тому що у нас трошки замало солярки. З органів керування по цьому тракторі, що відрізняється від NLX 1404, що відрізняється від NLU 1054S, хоч кабіна наче така сама, але є певні невеличкі зміни. Давайте почнемо ось з основного, з керма. Кермо в нас вже звичне. Панель приладів ми маємо з акумулятор, тиск оливи в двигуні, температуру охолоджуючої рідини, кількість палива в баку і зліва в нас оберти трактора. Зверху є показники, які поки на сьогоднішній день ще не всі працюють, тому що приборна панель взагалі адаптована під трактори вже YTO, які йдуть Євро 5. Але, наприклад, із новинок, якщо в нас в цьому тракторі буде ввімкнений ВОМ в робочому положенні, ми його не зможемо завести. Тобто тут стоїть датчик, скажімо так, захисний, для того, щоб коли хтось знаходиться поруч з трактором, враховуючи всю техніку безпеки, ви не зможете його завести, якщо у вас ВОМ вімкнений. Тому поки ви не вимкнете вал відбору потужності, цей трактор ви не заведете. КПП. КПП на цьому в нас тракторі залишилось 12 на 4. 12 на 4 це в нас понижені, транспортна, робоча, задня діапазони, 4 швидкості і так само ходозменшувач. Тільки ходозменшувач у нас виконаний вже ось таким чином. Ось у нас окремий важіль на ходозменшувач, тобто він у нас вверх або вниз. КПП 24 на 8. Стосовно взагалі коробки і зчеплення, які зміни? В цьому тракторі вперше на тракторах YTO такої потужності встановлене люк зчеплення вже 14-дюймове. Тобто ресурс цього зчеплення на цьому тракторі буде збільшений. 14-дюймове, знову ж наголошую. В цілому зліва все залишається звично. Маємо ручне гальмо, вімкнення переднього приводу, ну, вімкнення так би званого передка, воно тут так само механічне. ВОМ на 540 та 1000 обертів. У нас вже в цьому тракторі немає приводу від коліс, тобто привід ВОМа буде йти від двигуна.
Справа від мене виход на три пари гідровиходів. Керування у нас ось де є фіксуюче положення, одна пара, це там, де в нас коричневе, те, про що ми вам показували. І дві звичайних. Ручний газ. Ручний газ у нас виконаний ось такою, скажімо, грубо крутілочкою. Для початку виглядало трошки дивно, але на практиці в цілому доволі зручно, якби нічого зайвого немає. Всім звичний ліфтоматик на опускання, на навіски та піднімання. І ось жовтий рычаг, яким ми налаштовуємо висоту. І так само справа від мене щеплення на вал відбору потужності. Тут у нас замок запалювання. Ось тут маємо блок предохранителей. І ось під цією кришечкою у нас сховався роз'єм. Цей роз'єм у нас іде для підключення від програми від заводу YTO для діагностування цього трактора, враховуючи, що тут є електронний блок керування. Регулюється в нас це все так само з педалькою четвертою кермо разом з панелью приладів. Камера заднього огляду збоку видно. До камери заднього огляду в нас вперше в YTO додалось вже дзеркало заднього вигляду. Дрібниця, але приємно, маєте і сюди огляд, трошки далі, як ви налаштуєте камеру, і маєте позаду себе огляд. Панорамна кабіна з люком. Так само у нас додаткове освітлення вмикається, вмикається задній склоочисник. І знову ж, те, до чого ми вже звикли, але вам і в цьому тракторі покажемо. USB роз'єм для зарядки і перемикач потужності. Перемикач потужності на чотирьох режимах S, M, L, XL. Як він взагалі працює, що він означає? Фактично на цьому тракторі крок буде 5 кінських сил, тобто з 140 кінських сил його можна знизити там до 120-125 для економії витрати пального. Як воно взагалі працює? Вмикаючи, наприклад, S там M режим, порівняно з XL, у вас газ буде менш чуттєвий. Тобто для того, щоб трактор швидше набрав оберти, вам треба буде впевненіше і сильніше натискати на педаль акселератора. В режимі XL враховуємо, що це турбований трактор, як тільки натискаєте на газ, він відразу на нього реагує. Тобто, в залежності від режиму, у вас регулюється, скажімо так, чутливість педалі газу.
Базово і звично блок кондиціонера в цьому тракторі, тобто кондиціонер йде базово, компресор йде базово. Максимальна комплектація цього трактора, яка є в нас на сьогоднішній день в Україні і взагалі може бути. За цими тракторами звертайтесь до компанії TransAgroMarket, ми вам нагадуємо. MP3 панель приладів, знову ж у нас з AUX, з Bluetooth та USB виходом під флешку. Знизу під водійським сидінням ми бачимо звичне. Знизу? Ну да. Знизу під водійським сидінням ми бачимо вже звичне механічне блокування диференціалу ось на цій педальці, регулювання подачі масла на дистриб'ютор одне та ось інше. Цим ви регулюєте висоту піднімання та опускання навіски, тобто в цілому цей клапан на практиці ми не чіпаємо, він у нас залишається в тому положенні, яке буде налаштовано по приїзду до вас в господарство. Але фактично це виведення в кабіну регулювання подачі масла через перепускний клапан масла на гідравліку. Позаду водійського сидіння, сидіння оператора. Що ми маємо? Ми маємо в комплекті вогнегасник та аварійний знак. Дрібниці, але на випадок чого завжди буде з вами. Декілька положень маємо на заднє скло, тобто, як можете звернути увагу по фіксатору, можна його так, можна трохи залишити на провітрювання, якщо потрібне свіже повітря, або максимально ми його плотно затягуємо і, як бачимо, жодної в нас дірочки немає, ніяка пилюка до вас в кабіну не попаде. Кабіна герметична, так само у нас тут вугільні фільтра кабіни встановлені. А зараз давайте заведемо цей трактор, послухаємо його звук з кабіни, трошки з вами на ньому проїдемось. А максимальну швидкість заміряти не будемо, у нас так само тут є спідометр. Але враховуючи, що трансмісія та сама 24/8, тобто з ходозменшувачем воно буде відносно все те саме, його транспортна швидкість буде до 45 км за годину. І, до речі, те, про що я вам казав, те, що він не заведеться, якщо, наприклад, ми зараз з вами включимо якісь оберти ВОМ, ось бачите, у нас жовтим загорівся індикатор, і якби я не намагався, не на передачі, на вижатому щепленні, трактор у нас не заведеться. Як тільки ми перевели ВОМ нейтральне положення, у нас ось потухла ця лампочка, Ми з вами тихенько відразу завели трактор. Ну, по відчуттям багато питань стосовно того, що NLX 1404 гучний, але нагадаємо, що там механічна паливна система, майже 8 літрів об'єму в тому двигуні. Тут же електронна паливна система, плюс цей двигун турбований, плюс інша кабіна. В ньому вже в рази, в рази тихіше. Ось давайте трошки навіть дамо обертів, щоб ви почули, як він звучить. Ну, цей трактор вже більше нам схожий до фури, ніж до трактора, враховуючи порівняння з YTO на механічній паливній системі. Зараз давайте зробимо легенький тест-драйв. Газ у нас тут вже буде ніжніший. Газ у нас буде ніжніший за рахунок того, що ми вам нагадаємо, що педаль акселератора вже на цих тракторах іде електронна. Не механічна, як в серії NLX, а електронна. Мікроволновку накрутив, бачили як? Ну, навіть на обертах, от ми зараз даємо назад на 1750 обертів, але, ну, як на мене, у трактора дуже, дуже гарні показники по шумоізоляції. Ага, не вимкнули передачу. Ось зараз трохи почнемо рухатися вперед, навіть на обертах. Ну, ось навіть на транспортній швидкості, на 2000 обертів. У нас немає жодних посторонніх звуків, і від самого двигуна максимально, як на мене, тихо. Взагалі дуже довго чекали на цей трактор, дуже довго, дуже довго ви просили на нього огляд, ми раніше не показували. У нас ще, відкрию маленьку таємницю, буде дуже-дуже скоро такий самий трактор з таким самим двигуном, але вже на 130 кінських сил. Відрізнятися буде тільки цінова політика. Ну, і загалом, ти про що казав, ну, як на мене, ось, якщо ми це плавно робимо, доволі зручне керування ручним газом. Ось у нас швидкість, максимально чітку швидкість показує, не показує там 14, 15, 12, 14,5, 14,3.
В цілому дуже, дуже цікава модель, дуже цікавий трактор і гарний і по шумоізоляції, і за рахунок нової кабіни, і тим, як зараз завод її оснащує, має гарне освітлення ледовське додаткове. Тому, кому цікаво, звертайтесь до компанії TransAgroMarket, а для фінальних висновків ми з вами зараз перейдемо на вулицю. Тож, за цим красенням ви можете звертатись в TransAgroMarket. Зовні ми не говорили про його зовнішність. Кабіна в нас від NLU 1054S, капот звичний від NLX 1404. Маленька змінність — це те, що так би званий плавнічок у нас вже іншого вигляду і трошки вирізняється сріблястим кольором. Більший повітрозабірник іде, фільтр циклон, те, про що ми говорили. Гарний трактор в гарній комплектації для 140 кінських сил. Основні короткі переваги: роздільна гідравліка, 7,4 об'єм, 6-циліндровий з турбіною, 6,5 тонн. Скоро починається сезон, ми вам вже покажемо, як цей трактор поводить себе в роботі, покажемо вам реальні цифри його розходу. Тож чекайте наступні відео у нас на каналі, а ми бажаємо вам вдалого дня. До побачення.